Платівка під назвою 5. Вона являється одною з найголовніших таємниць світу Minecraft, адже в ній зберігається запис, який звучить доволі загадково, місцями моторошно, а інколи незвично спокійно. Однак що це за запис? Яку історію він хоче нам розповісти та які таємниці він в собі приховує? В цьому відео разом з вами я спробую розібратися в цих питаннях. Привіт! З вами Пігменич, а це значить, що нудно точно не буде, тож вмощуйтесь позручніше, адже ми починаємо. З самого початку запису платівки 5 ми чуємо чиїсь тяжкі кроки. Таке відчуття, що цей хтось зодягнений в обладунки, тому його кроки звучать так гучно. Ці кроки явно належать гравцю, а не якійсь іншій сутності. Як мінімум на записі можна почути людське дихання. Також ми впевнено можемо сказати, що цей гравець знаходиться глибоко під землею, а якщо бути точнішим, він знаходиться в стародавньому місці, адже на фоні можна почути звуки скалкових крикунів, які викликають Вардена. Слухаючи цей запис далі, ми можемо почути, як гравець зупиняється, а згодом чутно крик Вардена, після якого раптово починає лунати досить спокійна мелодія, яка породжує ще більше запитань. Однак триває вона не дуже довго. В один момент вона переривається, після чого тривожна атмосфера повертається знову.
Як можна почути далі, після того як спокійна мелодія перестала лунати, події на диску знову змінилися. І тепер ми почули, як гравець знову перебуває під землею. Такі різкі зміни подій на записі можуть свідчити про те, що його часова лінія дуже пошкоджена, тому замість повноцінної історії ми отримуємо хаотичний набір подій. Дану частину запису, яку ми щойно прослухали, я пояснити не в змозі. Адже в ній відтворюється багато незрозумілих мені звуків, серед яких я чітко почув лише звуки кроків та звук різьблення по каменю, після якого одразу линув крик якогось створіння. А далі події на платівці 5 знову змінилися, і цього разу остаточно. Щойно ми прослухали платівку під назвою 5, і судячи з почутого, можна легко зрозуміти, що вона розповідає історію про пригоди якогось гравця. Однак таймлайн цього запису з якоїсь причини сильно пошкоджений. Події на записі постійно змінюються, а деякі моменти взагалі здаються вирваними з контексту. Через це зрозуміти конкретну послідовність подій майже неможливо. Але чому платівка звучить саме так? Щоб дати відповідь на це питання, давайте згадаємо, як її взагалі можна отримати. Платівка 5 не випадає з кріпера, як інші диски. Її неможливо знайти ні в яких данжах та структурах. Платівку 5 можна тільки скрафтити, знайшовши її 9 фрагментів в скринях стародавнього міста. Отримавши ці 9 фрагментів, на верстаку ми об'єднуємо їх в єдине ціле, таким чином відновлюючи платівку 5.
Як би це дивно не звучало, але мені здається, що саме цей процес і впливає на її звучання. Події на записі постійно змінюються та змішуються між собою через те, що гравець неправильно склеїв ці фрагменти, порушивши таким чином хронометраж платівки. Коли ми вмикаємо платівку 5, на початку ми чуємо перший уривок історії, де гравець перебуває глибоко під землею в стародавньому місті. Але в один з моментів через неправильну склейку фрагментів диску на записі починає відтворюватись другий уривок, та сама спокійна мелодія, яка явно була записана вже в іншому місці, не під землею, як перший уривок, а скоріш за все на поверхні, адже тільки там могла лунати така тиха і спокійна мелодія. Але через деякий час починає лунати третій уривок платівки, який був записаний знову під землею. Там чутно звуки лави, звук добутого аметисту та інші печерні звуки. Скоріш за все, третій уривок записаний вже не в стародавньому місті, а в звичайній печері. Далі лунає четвертий уривок. Однак, як би я не намагався, скільки б я не прослуховував цей епізод, зрозуміти, що конкретно в ньому відбувається, я не в змозі. Все, що я чую на ньому, це те, що гравець, знаходячись у печері, вирізає щось у камені, а невдовзі на нього нападає якесь створіння. Скоріш за все, Варден. Для мене четвертий уривок платівки видався досить заплутаним, і я досі не можу повністю розібратися в тому, що саме там відбувається. Але якщо у вас є власні припущення щодо цього епізоду, обов'язково діліться ними в коментарях. Можливо, разом нам вдасться скласти повнішу картину подій. Буде цікаво почитати, що ви про все це думаєте. Ну і після цього четвертого уривку відтворюється останній п'ятий, в якому події знову повертають нас у стародавнє місто. Отже, тепер стає зрозуміло, що через неправильне склеювання фрагментів диск 5 перетворився на хаотичний запис із 5 різних епізодів. Але нам досі не зрозуміло, що саме відбувається в цих епізодах, яку історію намагається донести до нас ця платівка. За весь час її існування гравці придумували безліч різних теорій щодо її вмісту. Деякі теорії звучать, м'яко кажучи, сумнівно та нелогічно, а деякі цілком схожі на правду. Однак усі вони відрізняються між собою, і до того ж їх настільки багато, що розбирати кожну теорію окремо просто немає сенсу. Тому, щоб не витрачати зайвий час, я спробую скласти власну версію, розібравши кожен епізод якомога детальніше. В першому епізоді ми чуємо, як якийсь гравець в обладунках кудись іде. Він явно знаходиться під землею, а якщо бути точнішим, в стародавньому місті, що можна зрозуміти по звукам навкруги. В один момент гравець зупиняється, і тут ми можемо почути досить цікаві звуки. Прошу уважно їх прослухати.
На цьому моменті можна почути якісь дивні ритмічні пульсації, але що в Minecraft може видавати такий звук? Якщо ми звернемось до теорій гравців, то більшість з них припускають, що це звук активації порталу в стародавньому місті. Нібито ці пульсуючі звуки видає рамка порталу, а якщо точніше, то звуки належать посиленому глибосланцю. Як на мене, ця версія звучить доволі переконливо. Так, поки що ми не маємо жодних способів активувати цей портал, але не дарма ж Mojang додали його в гру. Можливо, в одному з майбутніх оновлень розробники нарешті розкриють його справжнє призначення. Отже, виходить, що гравець прямував стародавнім містом до порталу, і, як мені здається, задля того, аби його активувати. І після того, як ми почули пульсуючі звуки, події на диску змінились. Замість гнітючої атмосфери почала лунати спокійна мелодія. На мою думку, це може бути звичайний вирваний шматочок історії, який, ймовірно, міг лунати десь на початку платівки або ж в кінці. Після спокійної мелодії лунає третій епізод історії. На фоні ми чуємо звуки лави, а також звук, як гравець добуває кристали аметисту. Далі ми чуємо, як гравець починає щось будувати. Можна припустити, що даний епізод розповідає нам, як гравець досліджує печеру, можливо, з ціллю знайти стародавнє місто. Він добуває ресурси, будує щось, можливо, до чогось готується. Наступний четвертий епізод досить дивний. Скажу ще раз, я мало чого тут зрозумів. Тож без можливості чітко розібрати цей епізод, я не можу зробити якесь обґрунтоване припущення щодо нього, тому залишу четвертий епізод вам на обговорення в коментарях. А сам перейду до останнього п'ятого. Там ми чуємо, як гравець, видаючи різні звуки, випадково активовує скалк-сенсор. А що сталося з гравцем далі, невідомо. Отже, після того, як ми розібрали платівку 5 досить детально, ми зрозуміли, що вона розповідає нам історію про гравця, який блукає печерами та стародавнім містом. Судячи зі звуків, він не просто розгулює місцевістю, а й активно взаємодіє з нею, ламає блоки, щось будує, а головне, як ми почули в першому епізоді, навіть намагається активувати портал. Все це може вказувати лише на одне, те, що цей гравець явно непростий. Але тоді хто він?
В своєму минулому відео про розбір платівки 11 та 13 я припустив, що дані записи розповідають нам історію про дослідника печер Minecraft, який спершу вивчав печери, а потім став жертвою для загадкової сутності. Якщо не дивились це відео, обов'язково раджу вам його переглянути. Так ось, я веду до того, що даний чоловік на записі може бути тим самим дослідником печер. Ба більше, я припускаю, що диск 5 є продовженням його історії після подій на платівках 13 і 11. Адже логічно, що спочатку дослідник вивчав верхні рівні печери, поступово занурюючись все глибше і глибше, де в підсумку і натрапив на стародавнє місто. А події в епізодах 3 і 4 можуть демонструвати його шлях, коли він, натрапляючи на чергові страшні загрози, йде все глибше. Таким чином, усі три платівки можуть складати єдину історію про дослідника печер, але, на жаль, ми досі не знаємо головної суті цієї історії. Що саме він шукає у цих темних печерах, яка його ціль та що з ним відбувається далі. Ми лише спостерігаємо за його пригодами та чуємо окремі уривки подій. І незважаючи на все це, ми досі не в змозі скласти повну картину цієї історії, яка досі залишається нерозкритою, породжуючи більше запитань, ніж відповідей. Сподіваюся, що розробники продовжать додавати щось, що могло б пролити більше світла на цей загадковий лор. А на цей раз у мене все. Якщо сподобався такий розбір, обов'язково поставте свою вподобайку під відео, адже ваша підтримка допомагає продовжувати робити контент як ніщо інше. Якщо мова вже зайшла про підтримку, то нагадаю про вкладку спонсорства на моєму каналі, де ви зможете підтримати канал фінансово, натомість отримуючи гарні бонуси. Детально ознайомитись з перевагами спонсорства ви зможете на сторінці каналу або ж під цим відео. Буду вдячен кожному за фінансову підтримку каналу. А так, дякую кожному за перегляд даного відео до кінця. Перегляньте також ці відео, якщо ви їх ще не бачили. Ну а з вами був я, Пігменич. До нових зустрічей, друзі.